І так, <clears throat> дивіться, як налаштувати реле напруги ZUBR D два сорок Red. Ось, наприклад, у нас показує зараз напругу двісті тридцять сім вольт. Якщо ми хочемо виставити верхній, верхню межу, при якому вона буде відключатися, ми нажимаємо на плюсик. Ось у нас зараз виставлена верхня межа двісті п'ятдесят вольт. Якщо нажати на мінус, на кнопочку мінус, то ми можемо зменшувати, так? Ось я зменшую двісті сорок шість, виставимо на двісті п'ятдесят вольт. Далі, як виставити нижню межу відключення реле? Нажимаємо на кнопочку мінус. У нас стоїть сто вісімдесят вольт. Ми також можемо регулювати плюсом додати вольти і мінусом відбавляти. Наприклад, ставляємо сто вісімдесят вольт. Далі, тут ось є кнопочка з трьома такими рисочками. Це головне меню. Нажимаємо. Ось появилося у нас перше головне меню. Це затримка включення навантаження. Тобто у нас тут стоїть п'ятнадцять секунд. Через п'ятнадцять секунд реле буде включатися після подачі напруги. Тут також можна виставляти ось мінусом ми зменшуємо час, плюсом ми збільшуємо час. Для прикладу поставимо тридцять секунд. Далі у нас є друге підменю, це поправка напруги. Тобто тут можна відкалібрувати, якщо реле напруги трошки невірно показує, можна відкалібрувати і поставити поправку напруги. Або додати вольти, або відняти вольт. Ну, якщо там буде менше, то додати, якщо буде більше, то навпаки відняти. Третє підменю — це в нас професійна модель часу вимкнення при виході напруги за межі. Так, де воно пропало? Ось воно. Це в нас третє підменю. Далі йдемо. У нас четверте підменю. Це, це час відключення при провалі напруги. Тобто, коли напруга провалюється, час відключення можна виставити також.